Всім привіт! Ну що, така ось сойка получилась у нас. Доволі непогано. Все посіяно. Так, відносно нормально посходила. Ну, але є моменти. Е, Це у нас польська кінна сівалка. Ну і виходить, там, де йде за трактором два сошника за колесом, то там позасипало неї, получається, сухою землею, і вона пізніше сходить. Зараз вам покажу наглядно. Це типу, бачите, ось це радочок виходить, ось тут засипало, і от вона тільки-тільки виходить після дощів. Ну, правда, у нас похолодання було велике. То та, яка встигла раніше зійти, ну, то така вже от доволі гарненька. Ну, а та дрібніша, то ще повиходить. Ну, воно все вирівняється. Зіллячко вже бачу, активно починає стартувати. Я думаю, який тиждень часу і потрібно вже накривати гербіцидом. Ну, що хочу сказати, таку дивлюсь. Певно, проти сонця вам не буде видно, ну але я думаю, видно. Е, <laughs> помилка яка? За густа. На мій погляд, за густо. Ну, я переживав, бо в мене було половинок багато. То переживав, що буде, ну, великий відхід, але бачу по проценту, та, яка зійшла, то все рівно вийшло за густо. Ну нічого.